Австралія – це найменший материк на землі. Її іноді називають Великим островом. Посередині Австралію перетинає південний тропік, і вона майже вся лежить у тропічних широтах південної півкулі. Оскільки більша частина Австралії розташована в спекотному і сухому тропічному кліматичному поясі, цей материк є найпосушливішим на землі. Назва Австралія у перекладі з латинської означає «південна». Австралія віддалена від інших материків. Логічно, що така ізольованість вплинула на формування її природи і зумовила виняткову своєрідність рослинності і тваринного світу. Зі сходу Австралію омивають великі моря – Коралове і Тасманове. Води їх теплі, і це сприяє розвитку коралів. У Кораловому морі простягається великий бар'єрний риф. Це унікальне скупчення коралових невеликих островів. Рифи дуже небезпечні для судноплавства. Водночас вони приймають на себе удари океанічних хвиль і гасять їх силу. Поблизу материка лежить великий острів Тасманія. Через віддаленість від інших материків Австралія стала відомою європейцям пізніше за інші населені материки. Проте ще у другому столітті нашої ери стародавній географ Птолемей звідкись знав про невідому загадкову південну землю. Першовідкривачами Австралії вважаються голландські мореплавці. Вілем Янзон у тисяча шістсот шостому році дістався до її північного узбережжя. Як і Христофор Колумб, він не здогадувався, що це материк, тому поплив звідти, бо щось йому не дуже там сподобалось. А вже пізніше Абель Тасман підійшов до Австралії з півдня і встановив, що це материк. Проте голландці вирішили не афішувати свої відкриття на всю Європу. Тому відкриття Австралії приписують англійському мореплавцю Джеймсу Куку, який у тисяча сімсот сімдесятому році дістався до її східного узбережжя і оголосив відкриті землі володіннями Великої Британії.
дев'ятнадцяте століття стало для Австралії століттям досліджень і географічних відкриттів. Англійський дослідник Меттью Фліндерс першим здійснив плавання навколо Австралії. Саме він запропонував перейменувати її з Нової Голландії, так назвали материк голландці, на Австралію. Австралія розташована по інший від нас бік екватора, у південній півкулі. Тому багато просторових орієнтирів у ній незвичні для жителів північної півкулі. Наприклад, літо там триває з грудня по лютий, а зима настає у червні. Сонце опівдні знаходиться на півночі, а не на півдні, як у нас. Для нас північ означає холод, мороз, сніг, а для австралійців – спекотні морські пляжі. Після відкриття Австралії Джеймсом Куком Англія протягом десятиліть висилала туди людей, засуджених за різні злочини. У вісімнадцятому столітті кораблі доставили майже тисячу каторжників. Вони та їхні наглядачі стали першими європейцями-переселенцями. Того ж року було засновано перше європейське поселення, яке назвали на честь англійського міністра колоній лорда Сіднея. Нині Сідней – найстаріше і найбільше місто Австралії, проте не є столицею. Австралія, як і Африка, була частиною давньої Гондвани. В основі материка лежить давня докембрійська австралійська платформа, яка є частиною індоавстралійської літосферної плити. Кристалічний фундамент платформи на заході, півночі і в центральній частині виходить на поверхню, утворюючи щити. Решта фундаменту перекрита потужним чохлом осадових порід. На сході материка внаслідок горотворчих процесів утворилась область складчастості, де земна кора зім'ята у складки. Унаслідок рухів земної кори, опускання і підняття від Австралії відокремились острови Нова Гвінея і Тасманія.
Австралія є найнижчим материком планети. Половина його поверхні має середні висоти, які не перевищують трьохсот метрів. Більшу частину материка займає західноавстралійське плоскогір'я. Воно має одноманітну вирівняну поверхню. Центральна низовина, яка лежить у прогині материка, є найнижчою частиною Австралії. Уздовж східного узбережжя знаходиться великий вододільний хребет. Це старі, сильно зруйновані гори. Їх середні висоти становлять тисячу метрів. Західні схили хребта пологі і поступово переходять у рівнини. Східні круто обриваються до океану. Де-не-де збереглись конуси згаслих вулканів. На відміну від Африки, в Австралії немає ні діючих вулканів, ні льодовиків. Не буває і землетрусів. Австралія багата на різноманітні корисні копалини. У магматичних і метаморфічних породах фундаменту платформи залягають залізні, мідні, свинцеві, цинкові руди, золото. За їх запасами Австралія посідає одне з перших місць у світі. Є в Австралії і поклади нафти, природного газу. У північній частині виявлено найбільші у світі поклади бокситів, сировини для виробництва алюмінію. Столицею Австралії є місто Канберра. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Австралія віддалена від інших населених материків. Її майже посередині перетинає південний тропік. Друге. Вілем Янсзон здійснив першу документально підтверджену висадку на узбережжя Австралії. Абель Тасман довів, що Австралія – це материк, а Джеймс Кук оголосив її володіннями Великої Британії. Третє. У рельєфі Австралії переважають рівнини. Єдина гірська система здіймається на сході материка. Друзі, на цьому все. Це був двадцять восьмий параграф за сьомий клас. Побачимось!